Наша сосна звичайна, Пінус сильвестріус. Ми на ній показуємо постійно, що ми робимо з нею, щоб вона була така пишна, красива. Зараз підходить той час, коли з нею щось потрібно робити. Є в нас така ще в горщику. Теж цікаво. Слідкуйте, ми покажемо, що ми робимо з нашими соснами, щоб вони були гарненькі та красивенькі. Ось так само у нас є сортова Пінус сильвестріус Ватерері. Теж цікавенька. Ми її також робимо з нею зелені операції. Так що слідкуйте, будемо показувати. День-два покажемо відео, що ми з ними робимо.